Доброго сніжного ранку, малята! Гуляючи парком у дитячому садочку, ми з вами бачимо, що всі дерева вкриті снігом, що не видно ніде ні одного зеленого листочка, що клумба також вкрита сніжною ковдрою і немає жодної квітки. А нам, людям, дуже хочеться милуватися рослинками і взимку, їхніми квітами і зеленим листячком. Тому люди придумали вирощувати рослини у своїх кімнатах на підвіконні. І такі квіти називаються кімнатними.
Квітів, малята, буває дуже багато. Є такі, які квітнуть, є схожі на дерева або на кущики, з гілочками, які в'ються, з дрібненьким-дрібненьким листячком, з листячком вузьким, яке звисає, або ж широким, з темним товстим листям, або яскравим. А є такі, що замість листя колючки. Для того, щоб квіти на підвіконні гарно росли і не хворіли, за ними треба доглядати, поливати їх, витирати пил, обприскувати. Давайте послухаємо, що нам розкажуть самі квіти про те, що вони полюбляють.
Я не люблю багато сонечка, тому стою подалі від нього. Ми любимо стояти повище, бо наші гілочки і листочки можуть зламатися. А ми дуже любимо світло, тому завжди стоїмо на самому світлому місці. Я теж дуже полюбляю світло, а ще я дуже люблю купатися. А ми не любимо купатися, бо коли водичка потрапляє на наші листочки, ми починаємо хворіти.
А зараз, малята, я буду задавати вам питання, а ви спробуйте на них відповісти. Яка квітка схожа на дерево, ця чи оця? Так, звісно, ця. В якої квітки вузьке листя? В оцієї чи в оцієї? Так, в оцієї. Яка рослинка має червоні квіточки? Ця чи оця?
Так, звісно, що ця. Яка з цих квіток має яскраве листя? Ця чи оця? Так, вірно, ця. А ще, малята, хочу вам сказати, що всі квіти називають зоряними доньками. От як багато ми сьогодні з вами цікавого дізнались про квіти. Дякую за увагу. До побачення.